Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми знову запрошуємо вас до нашої вечірньої студії. Сьогодні з гостями нашої студії ми будемо говорити про роботу бібліотек в Україні. Чи мають ці заклади культури майбутнє і чи є вони осередками інформації? Дізнаєтесь, дочекайтесь. Сьогодні гості вечірньої студії – це Амельченко Юліана Сергіївна, директор Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Грушевського, Надія Влесько, заступник директора Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського, тренер регіонального тренінгового центру, створеного за програмою «Бібліоміст», та Наталя Новакова, координатор по роботі з партнерами програма «Бібліоміст Київ». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я вітаю вас у нашому місті, вітаю в студії. І зрозуміло, що ви є гостями нашого міста. Але ж зрозуміло ще й те, що вас запросили до міста. Хто? Хто вас запросив?
Організатором сьогоднішньої події став проект «Бібліоміст». І скажу пару слів про нас. Тобто проект «Бібліоміст» – це є міжнародна програма, яка працює в Україні за сприяння Міністерства культури і реалізується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів АЙРЕКС.
Так.
Ми працюємо протягом 6 років, і наша робота спрямована на, перш за все, модернізацію бібліотечного сектору України і на сприяння тому, щоб в Україні з'являлося якомога більше пунктів вільного доступу до інтернету. Тобто ми працюємо у партнерстві з бібліотеками і допомагаємо нашим маленьким містечкам України здобути якісь такі новий потенціал, нові технічні прориви, здобутки. І сьогодні ми приїхали в Херсон, привезли своїх партнерів з різних областей України, тому що Херсонська область є однією з тих областей, яким є чим пишатися в сенсі роботи бібліотечного сектору. Тобто сьогодні у нас такий візит по обміну досвідом. Ми будемо 3 дні працювати в Херсонській області, відвідаємо декілька районів, ознайомимося з тим, що роблять тут бібліотеки.
Так. Дуже приємно, що наша область є кращою, як ви сказали, але дуже однією з кращих.
Одною з кращих.
Але приємно, що ви приїхали, тому що, знаєте, якби сьогодні сиділи тільки херсонці тут, херсонки, директорки наших бібліотек, то, напевно, херсонцям було це знайомо. А ви представляєте і Полтавську область, і Одеську, тому, напевно, всім глядачам цікаво дізнатися, а як цей проєкт спрацьовує у ваших областях і що ви хотіли розповісти і показати у нас в Херсоні. Будь ласка, Юліано.
Это Одесса. Мы очень, во-первых, я, пользуясь случаем, хочу поблагодарить Бібліомост, вдвойне поблагодарить Бібліомост, потому что он нас пригласил в Херсон. Я не была никогда в Херсоне, никогда не была в вашей областной библиотеке, в детской и научной. И мне кажется, это то, чем Херсон может гордиться. Это яркое свидетельство сотрудничества властей, помощи власти библиотечному делу. В Одессе у нас тоже неплохо, но я сегодня в гостях, и мне очень хочется сказать приятное именно вам. У нас тоже мы работаем с Библиомостом не первый год. Мы благодарны Айрексу за техническую поддержку. У нас на нашей базе региональный тренинговый центр. Область наша очень большая, она, наверное, она почти в два раза больше Херсонской по количеству районов. У нас 35 районов, 841 библиотека. И мы тоже стараемся внедрять все инновационные проекты, которые предлагает нам эта чудесная всеукраинская программа. Еще раз, еще раз, я завтра поеду в села, и послезавтра поеду в села. И мне кажется, что я сегодня не переставая записывала инновационные идеи, которыми так симпатично и так оригинально торговала пока детская библиотека.
Слухайте, знаєте, звично ми ж свого не знаємо і не вивчаємо своє. Ми думаємо, що в інших областях краще, в інших державах краще. Але ж ось ви кажете про Херсон, і дуже приємно, що Одеса поруч, і ми на півдні, все ж таки ми близькі чимось, і нас сонце зігріває одне. А ви приїхали трішечки якось з центру України, так?
Так, так.
І ви що б хотіли ви сказати про цей бібліоміст, про цей зв'язок, як він спрацьовує у вас?
По-перше, я хочу приєднатися до слів пані Юліани. Так, дійсно, я дуже дякую програмі «Бібліоміст», що вона дійсно є на теренах України, вона до нас прийшла і зараз бібліотеки модернізуються. Що стосується саме мого регіону, звідки я приїхала, саме із Полтавської області, з Полтавщини, то я б хотіла сказати, що ми активно приймаємо участь у цій програмі. У нас вже виграло 19 районів за програмою «Бібліоміст». Ми активно займаємося і проєктною діяльністю, активно займаємося тренерською діяльністю. Ми навчаємо наших бібліотекарів із сіл, із районів. Вони отримують в нас досвід, ми ділимося з ними своїми здобутками. А також, чому саме мене зацікавила ця поїздка саме до Херсону, тому що мені хотілося побачити, як це робиться саме на місцях. Говорити можна дуже багато, розписувати можна дуже багато. А коли приїдеш, побачиш і потім, прийшовши уже до своїх людей і почнеш щось говорити, це зовсім інше. І люди будуть зовсім інші. Я багато сьогодні фотографувала.
Багато побачила інших ідей. Дуже сподобалося саме в дитячій бібліотеці їхні інноваційні проекти. Я приїду туди, я приїду в Полтаву, я буду ділитися, і в мене вже ось в квітні 11-го починається наступний модуль. Я обов'язково про цю поїздку розповім своїм колегам. Обов'язково.
Знаєте, ми з вами говоримо, і нібито нам все зрозуміло. Бібліоміст. Можливо, комусь, хто дивиться сьогодні ввечері нашу програму, нашу зустріч з вами, не зрозуміло. То як конкретніше сказати, пані Наталю, ось в районах, в селах люди розуміють, що таке бібліоміст?
Для нас мета зробити сучасні бібліотеки цікавими і привабливими для громади. Тобто тут, мені здається, що більше треба казати, що ж таке оті інноваційні послуги, про які колеги з таким начебто захопленням говорять. А саме сьогодні у Херсонській дитячій бібліотеці ми вже побачили про те, як працівники бібліотеки створили сайт з озвученими казками. Цей сайт є спеціалізованим, на ньому завантажуються лише казочки, які батьки можуть поставити дітям на ніч. Тобто, отак от вдома вони можуть зайти на сайт бібліотеки, відкрити його і приємним професійним голосом їм розкажуть тихесеньку казочку дитинці на ніч, навіть з вступними словами про те, що зараз ми закриваємо оченята, лягаємо і так далі, і так далі. І таких послуг насправді дуже багато, вони є дуже різноманітними. Якщо казати про Херсонську область, то ми протягом цих 3 днів будемо звертати особливу свою увагу на такі бібліотеки, як в Музиківці створений, будемо казати, кінотеатр в бібліотеці. Так? Тобто всі жителі села можуть приходити ввечері, дивитися на екрані фільми, переглядати їх разом, проводити час, пити чай, каву і дивитися свої улюблені фільми. А інші бібліотеки спеціалізуються на інших послугах. Так, наприклад, є досить популярними центри правової інформації. Тобто, прийшовши в бібліотеку, людина може або за допомогою електронної пошти чи скайпу направити свій запит по тій проблемі, яка її або його цікавить, до професійного юриста, або безпосередньо в якісь дні зустрітися з юристом. Це буде безкоштовно. А бібліотеки, слава Богу, вже навчилися знаходити, координувати, да, свої зусилля і знаходити ті місточки з громадськими організаціями, щоби для жителів своєї громади створити отакі безкоштовні гарні послуги. І такого дуже і дуже багато. Якщо казати про обласну наукову бібліотеку, то вона, мені здається, зараз набагато більш вийшла з рамки того, чого ми очікуємо від бібліотеки. Тобто це і затишні приміщення, це і гуртки по інтересам, і фотографи, і люди, які малюють, збираються там. І я бачила вже виставки якоїсь хендмейд ляльки. Тобто бібліотека перетворюється на той центр, в який люди можуть прийти і з приємністю провести своє дозвілля.
Сьогоднішня сучасна бібліотека є центром інформації.
Общение и информация.
І ви кажете про те, що надає послуги, але ж хочеться дізнатися, знаєте, ми говоримо про бібліотеку і говоримо про те, що все ж таки тісний зв'язок з інтернетом йде. Але як нам залучити читача, щоб він прийшов до бібліотеки і взяв в руки книжку? Сьогодні йде зустріч читачеві, ви йдете на зустріч читачеві, як ви його запрошуєте? Не тільки тими формами дозвілля і послугами, про які ви говорите, то як це робиться?
Мне кажется, что библиотека сегодня стала центром общения людей. Они приходят и имеют возможность получить то, что все-таки интернет еще дать не может. Они получают живую книгу. У меня есть, ну, такое очень милое и приятное выражение: «Компьютер к сердцу не прижмешь, с ним не заснешь на сеновале». <laughs> Можете вычеркнуть.
Дуже доречно. Дійсно, книжку в руках тримаєш, ти відчуваєш аромат цієї книжки.
Да. С айпадом, может, и заснешь еще на сеновале, а с компьютером нет. И мы стараемся, люди к нам приходят для того, чтобы еще и обсудить книги. У нас вот в Одессе есть очень популярный такой проект «Книги и фильмы», «Талант и натхнення». У нас тоже, кроме интернета, конечно, мы имеем возможность предложить очень огромный объем литературы, которая их интересует.
А мене ще цікавить, якою є сьогодні книговидача. Тобто сьогодні є ті читачі, які приходять за книжкою до бібліотеки.
Вот я же об этом и говорю, да.
Є. Є. Ці книги є. Кожна людина вибирає те, що вона може, що їй до вподоби. І комп'ютер, от пані Юліана сказала, що комп'ютер ніколи, і та сама книжка електронна, вона ніколи не замінить для людини, яка звикла працювати із традиційним носієм інформації, з традиційною книгою, вона ніколи не замінить. Вони будуть іти рядом, вони йтимуть паралельно, але замінити одну іншу цього не буде.
Так, так.
Книговидача, так, звичайно, є. І вона досить таки велика, тому що і досить висока вартість зараз. Не кожна людина може собі придбати ту чи іншу книгу. Вона йде до бібліотеки. Бібліотека старається як задовольнити всі потреби користувача.
Сьогодні, щоб зацікавити користувача, як ви кажете, читача, то для цього мало інтернету і спілкуватися тільки через інтернет. Для цього треба мати, як ми говорили раніше, прекрасні фонди. То сьогодні бібліотеки мають ці книжні фонди, яка сьогодні сучасна література надходить до бібліотек, і чи держава зацікавлена тому, щоб поповнились ці фонди?
На сегодня в государстве работают две программы: «Украинская книга» и программа Министерства культуры. И библиотеки бесплатно получают объем достаточно большой, очень популярной и хорошей литературы. Например, я говорю только о себе, ведь нельзя говорить о всей стране, о мире и так далее. Я говорю только об Одесской области.
Например, в прошлом году мы получили в библиотеке Одесской области бесплатно, получили 40 тысяч книг бесплатных и 406 названий самой современной литературы. Вы знаете, вот когда мы сейчас говорим книга, компьютер, книга, компьютер, я не очень же юная, поэтому мне очень нравится <laughs> «Москва слезам не верит», когда он говорил: пройдет 20 лет, и не будет ни книг, ни театра, ничего, будет одно сплошное телевидение. У нас остались книги, остался театр, осталось кино и очень приятное телевидение.
Так, є телебачення.
<laughs>
<laughs> Як у вас в Полтаві?
Ну, пані Юліана вже сказала, що це працює, що програми дві працюють в Україні, які безкоштовно надходять. І це дійсно гарно, тому що сільська бібліотека, вона досить обмежена в фінансуванні.
Так.
І коли отримують саме сільські бібліотеки, вони буквально радіють кожній книжці, яка до них надходить. Це не секрет, що буває, що на місцях досить таки обмежене фінансування саме на книги. Але ми працюємо. Що стосується нашої бібліотеки, так, ми отримуємо і купуємо навіть за наш кошт певні книги. І не певні, я б сказала, навіть багато, і підписка в нас є, і в нас є і поповнення бібліотечних фондів традиційними книгами. Тобто в нашому регіоні це нормально. Немає, ми не відчуваємо того, що якщо нижче там, то можливо десь щось, але саме у нашій бібліотеці, я маю на увазі Полтавську обласну універсальну наукову бібліотеку, у нас з цим все нормально.
Але я би трохи не погодилась з тим, що бібліотека – це лише те місце, де люди читають, тому що ми, як програма «Бібліоміст», щорічно проводимо дослідження і бачимо, що поступово сприйняття бібліотеки людьми змінюється. І від того місця, де традиційного розуміння бібліотеки, тобто лише як навчальна установа, бібліотека трансформується в більш універсальний центр для громади, в який можна прийти з будь-якою метою і хоча б просто приємно провести час. Звичайно, світ змінюється, і тому і бібліотека, щоб залишатися конкурентоспроможною, щоб залишатися цікавою, вона мусить вже і нові якісь методи роботи впроваджувати, що дуже, дуже ефективно роблять колеги.
Предоставить новые услуги, конечно, да.
Але в той же час і книга дійсно не відступає, і поруч з державою діє багато громадських, благодійних організацій. Так, в Одеській області, я знаю, Український дім дуже активно опікується сільською бібліотекою, збирають люди, збирають книжки і передають їх в бібліотеки, в села.
Конечно, да.
Є програма фонду відродження, яка спрямована також книжка для сільської бібліотеки. Тобто потрошку-потрошку, і мені здається, нам просто треба відходити від того відчуття, що бібліотека – це справа держави. Бібліотека – це справа громади. Коли вона буде в нашому серці, тоді все буде добре.
Так, для цього треба вчити громаду. Знаєте, я чому ще заговорила за бібліотеки? Тому що ми вже загубили будинки культури, ми загубили їх і в містах, і в селах, і ми загубили цей культурний центр. У нас з'явились нічні клуби, де молодь іде.
І, можливо, це не є найкращим. Тому я запитала, чи зберігаються бібліотеки сьогодні, чи вони в тому стані, в якому вони були, вони повинні змінюватися. Для цього треба матеріально-технічна база, для цього треба, щоб і держава піклувалася про бібліотеки. Інакше як?
Ну, вообще, пока еще тяжело. Но библиотека должна быть центром общения.
Важко.
Вот она, там должны прийти люди, и у них должна быть интернет-услуга, книга, которую человек хочет. И должно быть доброжелательный, приятный, высокопрофессиональный человек, который другому это предложит.
Ось так ми підходимо до того, що хто є сьогодні, хто і де вивчаються ці кадри. Тому що я знаю, коли я вчилась, то говорили, що бібліотекарі найначитаніші, що вони все знають, вони багато читають.
Ой, кадры – это катастрофа.
Сьогодні ці бібліотекарі, які приходять працювати до бібліотек, ці кадри, вони читають, вони тільки інтернет мають, чи вони мають книжки читають? Які вони є? Занадто сучасні.
Я не хочу это отвечать, Оксана.
<laughs> Ага, тоді, ну, так.
Ні, люди є різні. Комусь подобається це, можливо, читати, але люди приходять, дуже багато залежить від кадрів, дуже багато. І ми стараємося на те, щоб бібліотека ставала саме інформаційним, потужним інформаційним, культурним центром громади, саме громади.
Так.
Ми працюємо для громади, і ми зацікавлені в тому, щоб громада до нас ішла. Дійсно, ви говорите про те, що клуби були закривалися, але бібліотека, можна було по селах проїхати, подивитися. Клуб закритий, але віконці, два віконця, там, де висять гарні фіранки, значить, це бібліотека.
Тому ми говоримо про відданість тих кадрів справжніх, які працювали.
Так. Тобто люди, які так, люди вболівають за це, вони будуть, можливо, навіть десь на власних якихось засадах, десь побілку зроблять, десь щось, але бібліотека залишилась, була, є, і я маю таку надію, що і надалі залишиться все-таки центром громади.
Так.
І кадри, звичайно, так, мало зараз у нас професію йде, якби старіє професія, але в той же час молодь є. І бажано, щоб молодь, і є молодь, яка приходить зі своїми креативними ідеями, яка пропонує щось нове зробити. Звичайно, треба когось це розворушити, десь щось зробити. Але коли оце все зробиться, і потім яку насолоду отримаєш від своєї роботи, що ти дійсно комусь допоміг, комусь знайти якийсь реферат, комусь, наприклад, зареєструватися в тому Ощадбанку. Все це, ну я це тільки дві назвала, але все це робить бібліотекар, який може дійсно прийти, сучасний бібліотекар.
Так. Знаєте, не хочеться бачити молодь, аби молодь ця брала ноутбук під руку і йшла до бібліотеки. Хочеться, щоб все ж таки приходили вони хоча б з ноутбуками, але до бібліотеки. Це було б найкраще, а не до себе в квартиру чи ще кудись з ноутбуком.
Приходять, приходять.
Приходять?
Отак, організовуємо Wi-Fi зони, і вони приходять із своїми ж, але ж поряд з тим вони попрацювали на своєму ноутбуці, вони підійшли, подивилися, що все, що їх цікавить, в паперовому традиційному вигляді, поспілкувалися з бібліотекарем.
Так.
Точно так же ми вивчаємо і ті самі запити користувачів, ми вивчаємо користувача, ми знаємо, щоб потім працювати саме для нього.
І при тому живе спілкування ніхто ж не замінить, правда?
Звичайно, звичайно.
І я думаю, що
Я об этом <laughs> Сказала.
Будь ласка, ви найбільше хвилюєтесь за це, переживаєте, щоб не загубити це живе спілкування.
Вот, чтобы, да, чтобы живое, чтобы оно осталось живым, чтобы не только, пусть это будет вместе, вот как я говорю.
Знаєте, ми так швидко розвиваємось, наш 21 вік – це такі технології, нових технологій і інтернету, але хотілося, щоб ми ось як з вами ось тут спілкуємось, дуже приємно, що ви приїхали з інших міст і сьогодні говорите так відкрито про себе, про свою роботу. Хочеться, щоб так і читачі приходили до бібліотек. Знаєте, ми з вами ще сьогодні спілкуємося в той день, коли добігає кінця тиждень, якщо ви мене, може, поправите, Всеукраїнський тиждень дитячого читання.
Да.
То мені хочеться запитати, яких письменників дитячих ви читаєте особисто, що ви хочете запропонувати сьогодні підліткам, дітям, щоб вони читали? Є в нас українські такі сучасні письменники, які дійсно йдуть попереду російських, я кажу за близьке зарубіжжя.
Я работаю в научной библиотеке директором, но я, во-первых, бабушка, правда, очень взрослого внука, но еще я председатель жюри по определению лучший читатель года в Одесской области. И дети, вы знаете, вот они не особенно украинских, в Одессе не было победителей, которые читают в основном украинскую литературу. Они читали вот победитель, буквально это было в пятницу, поэтому я хорошо помню. Один победитель читал, победил на Марке Твене, а второй победитель, правда, победил на Лесе Украинке. Вот, да.
Ну, теж приємно. Ну, це від того, що ми пропагуємо так.
Но ведь она же не современная, она совершенно очаровательная, изумительная, но все-таки это 19 век.
Не... Я знаю, що наша обласна бібліотека для дітей, вона часто запрошує українських письменників. Ми в цій студії зустрічалися саме дитячих письменників.
Мгм.
То я думаю, що херсонські діти і знають <laughs> письменників українських, а ось полтавські знають чи ні?
А полтавский?
Полтавські, напевно,
<laughs>
Ну, якщо особисто про себе скажу, те, що зараз навскидку сказати, які саме дитячі, я не скажу.
повинні знати.
Скажу чесно, не буду лукавити, але те, що стосується саме особисто мене, я останнім часом дійсно перейшла на серію з «Коронація слова». Мені подобається. Та сама Люко Дашвар, так,
Так.
Это взрослая.
Шкляр.
И даже очень.
Я говорю за дорослих. Ні, я для дорослих.
Шкляр
Я сказала...
<laughs> Особенно кровь с молоком.
теж дуже дорослий.
Ні, почекайте, пані Юліана, я сказала, що я не можу сказати за дитячу літературу.
Я бы взрослых тоже назвала.
Я говорю за дорослу літературу, я за це перепросила.
А.
Я говорю саме за дорослу, що саме мені цікаво стало дійсно. Десь колись, можливо, тоді ми ще раніше трішки втратили нас, оця шкільна програма, трішки якби якби наш світогляд, ми більше були на російській літературі виховані, чим на українській. Зараз це повертається, і це дуже добре. Досить багато приходить зараз саме Да, дорослих, але письменників. Я ж говорю, те саме Люко Дашвар, той самий Шкляр, Роздобудька.
Ірен Роздобудько.
Тобто є люди, яких дійсно хочеться читати, перевертаєш книгу, відкриваєш для себе українську, саме українську літературу.
Так, пані Наталю, ну я, напевно, ви з Києва, то ви
Так.
Да.
скажете.
Я, на жаль, теж з дитячою літературою нічого не можу сказати, але можу сказати, що, дивлячись на культурне життя в Києва і багатьох інших обласних центрів, що популярність, принаймні серед молоді, українського письменництва дуже сильна. Такі письменники, як Жадан, Карпа, Іздрик, Андрухович, ну це зірки,
Ну, взрослые, да.
Так, дорослі, дорослі.
це люди, які вміють розмовляти з молоддю молодіжною мовою і між тим піднімати досить серйозні питання. І, між іншим, ми з партнерським громадським проєктом, вони, власне, користуючись нашими бібліотеками і наявністю в них інтернету, зараз популяризують і роблять такий проєкт, як «Письменник онлайн». Тобто письменник, сидячи в Києві, виходить на зв'язок з бібліотекою, от Херсонська ваша Велика Олександрівка таке дуже часто робить.
Так, так.
Тобто вони зроблять такі зустрічі на відстані, збирають людей з районного центру, вони можуть поспілкуватися з відомим українським письменником. І нам здається, що це також дуже цікаво і дуже гарно для популяризації українського читання.
Що б вам особисто хотілося сьогодні змінити в системі бібліотек України? Можливо, вивчаючи досвід інших країн, інших держав, інших бібліотек. Що хотілося вам?
Змінити, мне бы хотелось, во-первых, сохранить централизацию, то, что у нас есть. Во-вторых, конечно, интернет провести в каждую сельскую библиотеку, поскольку не очень у многих дома ведь нету интернета. Мне бы хотелось, чтобы в каждом, в большинстве.
В більшості, напевно, немає, якщо говорити правду.
Мне бы хотелось, чтобы пришла молодежь, которая знакома с интернет-технологиями, читает Ирен Раздобудько и любезно и ласково улыбается каждому, кто подошел к двери библиотеки.
Так, пані Надія.
Ну, що мені б хотілося, мабуть, щоб бібліотека стала дійсно потужним інформаційним центром і, мабуть, стала тим третім місцем, куди хотілося б приходити кожного дня. Приходити не просто, що ти прийшов в бібліотеку, а ти прийшов саме додому. Що тут є люди, які з тобою поспілкуються, і вони рідні тобі. То, мабуть, в такому плані мені б дійсно хотілося, дійсно, щоб кожна бібліотека, навіть найменша, мала, ну, принаймні, хоч один комп'ютер з виходом в інтернет. Це дуже хотілося. І ще б хотілося, щоб в бібліотеку прийшла молодь. Як кажуть, влилася нова кров. Тобто своїми креативними ідеями, своїм новим мисленням, своїм баченням. Важко буде нам уже, які трішки більше попрацювали, це перебороти. Але нам хотілося б, щоб саме ці люди прийшли до нас в бібліотеку.
Для цього треба багато працювати, так, пані Наталя, щоб молодь прийшла.
Ми працюємо над цим, повірте.
Так, ми всі, я думаю, працюємо над цим і робимо свій внесок в це, але дійсно хочеться, щоб Бібліотеки, ну, подолали це, що ми казали вже про старіння професії, так, тому хочеться, щоб було більше молоді і серед відвідувачів, і серед працівників, і щоб дійсно бібліотека стала цим творчим третім місцем, в якому люди хочуть проводити час між роботою і домом.
Так.
А первые два?
Робота і дом.
<laughs> Я думаю, що такі красиві жінки, які будуть прикладати свою руку до цього, то це буде так. Мені ще хотілося запитати, а як на нас, на Україну, на наші бібліотеки, на нашу систему бібліотечну дивляться європейські країни? Взагалі, є спілкування з європейськими країнами?
Это Наталья.
Пані Наталя.
Спілкування є, можна сказати, що, ну, процеси вони йдуть більш-менш паралельно, так, в розвитку бібліотечної сфери. Там є ті самі проблеми, як привернути читача, як конкурувати в сучасному світі за його увагу. Інше питання, що, звісно, в сенсі фінансування, на жаль, у нас зовсім не співмірні ситуації, тому я би сказала, що наші бібліотекарі набагато більш творчі, тому що в умовах дуже обмежених ресурсів вони можуть робити проекти, які якістю нічим не поступаються європейським.
Ну, і я... Будь ласка, пані Надія.
Ну, а також необхідно сказати і про те, що ми, бібліотекарі, ми зараз маємо можливість спілкуватися з ними, робити якісь навчальні поїздки в ту саму Америку, в ту саму Фінляндію, в Данію. Ми звідти теж щось привозимо. Можливо, да, дійсно, в нас трішки інше ставлення до бібліотеки, трішки інший розвиток бібліотеки, але ми можемо щось від них дізнатися, і тому ми дізнаємося, ми стараємося впроваджувати це саме в себе в своїх бібліотеках, щоб ці інновації, які ми побачили там, привнести в нашу бібліотеку, щоб вона дійсно стала сучасною, великою бібліотекою.
А що вони можуть дізнатися з наших бібліотек?
А в нас теж багато чого є. Наші традиції, як ми залучаємо користувачів. Тобто оцей обмін між бібліотекарями, він досить таки суттєвий і він багато чого приносить. Я знаю, що пані Юліана, вона була за кордоном і вона знає в бібліотеках саме з навчальними поїздками.
Ну,
В Америку, здається, ви їздили, так?
я ездила в Америку, я ездила в Бельгию, я ездила во Францию и во много стран.
Так, тому я, на жаль, ще там не була, але так, вона є.
А, тобто ви вже знаєте, <laughs> якими повинні бути бібліотеки, знаєте?
Да.
Так, так.
Вони в них краще, ніж у нас?
И тем больше я люблю свои. На этом мы закончим. <laughs>
<laughs> Ну, я думаю, що треба любити своє, і дуже приємно, що є такі ось керівниці, які люблять своє, і інші будуть брати вас за приклад.
Да.
Спасибі вам велике.
Все.
Знаєте, мені хочеться побажати вам до вашої активності, до вашої творчості, до вашого серця і душі, які ви вкладаєте в свою роботу. Хочеться побажати вам ще збільшення матеріально-технічної бази, збільшення грошей, коштів, про які ви говорите. Тому, напевно, вони допоможуть знайти ще нові форми роботи і той пошук продовжить, яким ви зараз займаєтесь. І буквально по кілька слів, якщо можете, побажання херсонцям.
Наталья?
Будь ласка.
Ну, херсонцям ми бажаємо, щоб от як ми сьогодні приїхали в Херсон, і тут такий сонячний, приємний, теплий день, то хочемо, щоб от ця така атмосфера весняна, вона супроводжувала херсонців в усіх їхніх починаннях.
Спасибі. Пані Надія.
Побажати всього найкращого, саме головне, щоб вони не були якби пасивними, щоб вони були активні, сприймали життя таким, яке воно є, і робили його кращим. Це, мабуть, саме головне.
Пані Юліана, ви сьогодні такий особливий погляд в нашій програмі.
Нет, ну, я всегда такая. <laughs> Я хочу им не пожелаю им покоя, я не пожелаю им почивания на лаврах. Я пожелаю им быть так всем такими, как директор областной универсальной научной библиотеки Надежда Каратун. Я сегодня с ней провела буквально 20 минут и поняла, что так надо. Все. Солнышко вам.
Спасибі вам велике, вдачі вам і приїздіть до нас, діліться своїм досвідом, а ми будемо сприймати ваш досвід і переймати ваш досвід. Спасибі вам велике.
Дякую, дякуємо.
Дякую.
Усім глядачам хочу нагадати, що сьогодні гостями нашої вечірньої студії були Юліана Амельченко, директор Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Грушевського, Надія Влесько, заступник директора Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського, тренер регіонального тренінгового центру, створеного за програмою «Бібліоміст», Наталія Новакова, координатор по роботі за програмою «Бібліоміст Київ».
Я уже постучала.
Всього найкращого і до зустрічі!